Земельних відносин, будівництва і так далі. Перше питання порядку денного про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Юрій Васильович, вам треба секретаря обрати.
Да, перше питання, дякую. Дякую, Іван Олександровна. Є пропозиція обрати секретарем Науменко Ганну Віталіївну. У неї є досвід уже про секретарствування. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Дякую. Будь ласка, займіть своє місце.
Нічого, що я в курточці, ні? Ні? Нічого, що ми в курточках, ні?
Так холодно було, потім не зміниться в процесі. Іван Олександрович, можна продовжувати? Дякую. Перше питання про затвердження умов проведення земельних торгів.
Порядок денний.
Не треба, я не затверджую. Є у нас порядок денний, розданий він. У нас немає такого пункту у протоколі. Перше питання, будь ласка, наконець прийшли до питання.
Перше питання про затвердження.
Так як заступники посходилися, понімаєш, невозможно проводити комісію.
Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону продаж земельної ділянки. Березанською міською радою відводилася земельна ділянка у місті Березань по вулиці Шевченків шлях площею 0,0243 гектара, майже 2,5 сотки.
Щас.
На дану земельну ділянку розроблена експертна оцінка для того, щоб можна було виставити земельну ділянку на аукціон. Тому першим пунктом у нас стоїть питання затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площі 0,0243 гектара для будівництва, обслуговування будівель торгівлі по вулиці Шевченків шлях у місті Березань.
Давайте поміняємо.
Експертна грошова оцінка даної земельної ділянки складає 171 тисячу 300 гривень. Другим пунктом у нас, точніше пункт 1.2, провести земельні торги з продажу земельної ділянки з кадастровим номером 32 104 50 03 012 0069 площею 0,0243 гектара по вулиці Шевченків шлях у місті Березань. Встановити стартову ціну у розмірі 171 тисяча 300 гривень. Встановити крок торгів для продажу земельної ділянки у розмірі 1% від експертної грошової оцінки. Так, встановити, що сума витрат, здійснених на підготовку лота, підлягає відшкодуванню переможцям земельних торгів. Ну і відповідно уповноважити за результатами проведення електронних торгів, уповноважити секретаря Березанської міської ради на підписання протоколу результатів та укласти і підписати безпосередньо сам договір купівлі-продажу з переможцем даних торгів.
Пам'ятаєте, дві сотки ми відводили 2,5 тут напроти будинку культури у дворі.
Ну, це де пасаж, це, мабуть, я так розумію, там були проблеми, вони определялися в оренду чи викуп.
Да. В оренду чи придбати вирішили з орендною платою не гратися, відразу придбати, якщо стан.
Де ділянка це?
Ну, напротив, ну, типа пасаж, як його назвати, що серед дворик цей, да.
118 дому напроти, там біля мусорників невеликий такий кусочок.
Так, а 1% від стартової ціни продажу, як написано у нас, чи від експертної оцінки?
Від стартової ціни, а експертна оцінка є стартовою ціною.
Є стартова ціна, да?
Да. Ми затвердили її вартість, і з її вартості нижче ми не можемо стартувати. Вартість 171 тисяча 300, і з неї ми стартуємо.
Що, ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу в приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян.
В даному рішенні, по даному питанню звернулися четверо громадян. Всі четверо просять затвердити технічну документацію і передати їм у приватну власність земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлових будинків. На всіх земельних ділянках розташовані <clears throat> житлові будинки, які є власністю даних громадян. Цимбаленко Лідія Яківна отримала спадщину будинок. Лепіска Микола Миколайович оформляє земельну ділянку під власним житловим будинком. Чилачава Раулі Раулович отримав спадщину. І Іванова Катерина Павлівна придбала житловий будинок. Всі знаходяться в місті Березань, по 10 соток під кожен житловий будинок.
Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти?